Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
З 1 березня у Франківську стартує конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування.
Пріоритет у нас все ж таки буде на підтримку або внутрішньо переміщених осіб, або все ж таки якісь проекти на підтримку наших Збройних сил.
У Франківську студенти створюють павербанки для українських військових.
Це виходить приблизно в 30 разів дешевше.
У Надвірній на Франківщині під час аукціону зібрали понад 390 тисяч гривень на FPV-дрони. Президент присвоїв звання Герой України з наданням ордена «Золота зірка» двом полеглим військовослужбовцям з Івано-Франківщини – Володимиру Лободюку та Івану Кримському. Відповідні укази оприлюднили на сайті президента України. Старший лейтенант Володимир Лободюк родом із села Коршів Коломийського району. У 21 рік він закінчив Національну академію сухопутних військ та почав служити у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді, пишуть на сайті військового формування. Після 24 лютого 2022 року Володимир Лободюк став командиром мінометної батареї 128-ї бригади, яка з перших днів боронила країну на Запорізькому напрямку. Військовий загинув внаслідок артилерійського обстрілу позицій на Донеччині 16 грудня 2022 року. Воїн Іван Кримський на позивний Крим, родом із села Яворів Косівського району. З російськими військовими на сході України Іван Кримський боровся із 2014 року. Боєць був командиром 3-ї окремої десантно-штурмової роти 90-го окремого аеромобільного батальйону імені Івана Зубкова. Поліг у боях з військовими Російської Федерації на Донеччині 20 травня 2022 року.
З 1 березня у Івано-Франківську стартує конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування і громадянського суспільства. Про це 26 лютого на брифінгу розповів секретар міської ради Віктор Синишин.
Якісь проекти на підтримку наших Збройних
Цьогоріч на конкурс буде подавати заявку ліцей номер 12 імені Івана Франка, розповідає виконувачка обов'язків директора школи Галина Болюк. З її слів, в межах цього конкурсу минулого року на облаштування укриття школа отримала з міського бюджету 99 850 гривень. Жінка каже, раніше бомбосховище було розраховано на 350 учнів і очне навчання було неможливим.
Ми зробили там, відремонтували в укритті систему водопостачання, тому що це загальна система для школи, вона була в підвальному приміщенні. Далі ми в укритті зробили систему вентиляції.
Додатково, ну і, звичайно, за ці кошти, які були конкретно спрямовані на придбання матеріалів і облаштування укриття, ми змогли зробити ремонт, дуже хороший ремонт змогли зробити, ну, скажімо так, ремонт, і розширити за рахунок цих коштів ми змогли розширити укриття майже на 150 чоловік, тобто до 500 чоловік.
Вчителька інформатики показує один із класів для учнів початкової школи, який облаштували в укритті. Жінка каже, тут є дошка та 30 стільців для дітей.
У нас є Wi-Fi, тим більше, що ми поміняли, бачите, освітлення у нас яскраве, ми поміняли повністю проводку, нові лампи, нові світильники. Не всюди є дошка, в основному ми поставили для, зрозуміло, що для учнів початкової школи, тому що для старших діток їм вже зручніше, вони книжку відкривають, зошит відкривають.
Участь у конкурсі проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування можуть брати громадські та благодійні організації громади, дошкільні та освітні заклади, ОСББ, будинкові, вуличні, квартальні комітети, житлово-будівельні та обслуговуючі кооперативи, а також мешканці багатоквартирних будинків, які отримали дозвіл на від'єднання будинку від централізованого опалення, розповів на брифінгу Віктор Синишин.
Пріоритет у нас все ж таки буде на підтримку або внутрішньо переміщених осіб, або все ж таки якісь проекти на підтримку наших Збройних сил. По 100 тисяч на фінансування громадських благодійних організацій при закладах освіти. Це приблизно буде 20 закладів, це по 100 тисяч, тобто це теж буде в пріоритеті вибиратися або енергозбереження, або все ж таки укриття. Вийде 5 закладів культури по 100 тисяч. Також, можливо, будуть звертатися увага на те, що десь є необхідність влаштування укриттів і тому подібне.
Зі слів секретаря міської ради, конкурс проводять на умовах співфінансування. 70% спрямовують з міського бюджету, а 30% – гроші учасника. Загальний бюджет у 2024 році – 8 мільйонів гривень. Подати заявки на конкурс проєктів можна до 29 березня 2024 року на сайті конкурсу. Ілона Шевченко, Роман Булелик. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Щойно підпаяли кілька батарей і пішла червона зарядка. Коли синій, це означає, що вона вже готова.
Михайло Василик – студент університету короля Данила та майбутній інженер програмного забезпечення.
Іноді бувають проблеми з сюрпризом.
Хлопець демонструє, як працює над створенням павербанків для українських бійців. З його слів, аби змайструвати один такий прилад, потрібно приблизно місяць.
Це є електронна сигарета, звичайна. Ми з неї витягуємо ось такі акумулятори.
І, по суті, це є основа для наших павербанків, тому що це є, хоча сигарета одноразова, акумулятори вони не одноразові, і їх можна повторно використовувати.
Окрім Михайла Василика, до ініціативи долучилися ще 6-8 студентів вишу, які усі разом, пояснює хлопець, відвідують гурток робототехніки при закладі. Зі слів студента, вага такого павербанку приблизно 2,5 кілограми. Батарея, каже, захищена від вологи і може впродовж 2 тижнів в польових умовах заряджати до 6 мобільних телефонів бійців.
Оця модель має біля 65-70 тисяч міліампер, тобто це приблизно в 7 разів більше, ніж класичні павербанки. Це якщо б там реально така ємність, тому що, як правило, китайські павербанки там не завжди така ємність. Ось це є всередині саме ось це є, по суті, серце нашого павербанку. Це є модуль. Навколо нього ударостійкий пінопласт, тобто якщо він навіть впаде з висоти метр-півтора, то це йому нічого страшного не буде.
Був оголошений збір електронних сигарет по університету, у всіх соцмережах, де тільки можна. І небайдужі люди приносять цілими пачками з офісів.
Сергій Ващишак, керівник профільного студентського гуртка, каже, крім електронних сигарет, підходять усі гаджети, що містять акумулятори. Із цих технічних відходів студенти, винахідники, пояснює викладач, отримують більшість комплектуючих. Решту деталей мають інше призначення.
Корпуси і пластмасові речі йдуть на переробку, на ті ж протези. Значить, металеві речі йдуть там на інші речі, на металобрухт, а акумулятори ми використовуємо для того, щоб створити потужні павербанки для армії.
Це виходить приблизно в 30 разів дешевше. Тобто середня собівартість до цього може бути повністю з усіма платами, компонентами біля 800 гривень.
Наразі, каже Сергій Ващишак, студенти завершують роботу над другим павербанком, який відправлять українським захисникам. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.
У Надвірній на Франківщині провели благодійний аукціон «Незламні на фронті, невтомні в тилу». За вторговані на ньому гроші придбають FPV-дрони для військових. Про це написав у Фейсбук голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович. Як ідеться у дописі, аукціон організували Надвірнянська міська рада та благодійний фонд «Волонтерський штаб 450». На торгах представили 25 лотів, серед яких бойові трофеї, вироби ручної роботи, картини, книги, прапори бойових бригад та шеврони. Під час аукціону вдалося вторгувати 391 тисячу 500 гривень.
Спорту на Суспільному стає ще більше. Дивіться наші випуски щодня по буднях о 17-й годині та о 20:40. Дізнавайтеся головну спортивну інформацію разом з командою «Суспільне спорт».